Вітаю вас! Я починаю розіграш ось цієї гарної м'якенької іграшки сріблястого тюленя. Його одержить той, хто підписався на мій канал, передивився декілька відео, залишив коментарі під цим відео і порекомендував своїм друзям. Запускаємо генерацію. Вставляємо ссылку, чекаємо. Ось оце відео, по якому ми починали свій розіграш. Загружаємося. Так, у нас цікавить одне, один коментар. Що за десяточка тут, я не знаю. Так, у нас двадцять три коментаря. Чекаємо, чекаємо. Так, старт. Ще, ще, ще. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поздоровляю! Я ще подивлюся, хто це такий. Дякую за коментар. Дуже було приємно, що ви приймали участь в цьому розіграші. Це Ліза Круть. Вітаю! Лізочка, ти одержиш цю м'якеньку іграшку. Залиши, я тобі залишу в коментарях, куди звернутися. Якщо ти знаєш мене особисто, будь ласка, подзвони мені. Дякую за увагу і за те, що ви прийняли участь в цьому розіграші. Всіх люблю і цілую.